Тепер колясочки жінка, якщо залишиться з ним, то буде його до кінця життя, значить, катати і е, годувати з ложечки. Ну, це нормально взагалі? А працівник поліції в тилу сидить, потирає руки, ну, тому що в його там начальника е, ще більший замок куплений десь під Києвом, або у керівника Т Ц К куплена, куплений новий автомобіль. І беруть, нагороджують один одного е, медальками різними. Я дивився, значить, е, там із міської ради, міська рада нагороджують один одного. Я дивлюсь на цей парад, знаєте, думаю, що ви нагороджуєте? От керівника Т Ц К, що ти нагороджуєш його? В чому, в чому заслуга? От в чому? В тому, що в них цілий штат військових, які не воюють, які в тилу тут оцими діями займаються разом з працівниками поліції. Що ти їх нагороджуєш? Подивився на ці дії, знаєте, і мені стало дуже обідно за те, що е, наші українці вимушені бути в оточенні такої прекрасної влади, яка, ну, ну, для мене вона виключно лицемірна. Що на місцевому рівні орган місцевого самоврядування медальки там дарять один, за які це такі заслуги начальнику Т Ц К, е, вручають вони один одному, самі собі придумали якісь медальки на місцевому рівні. За які заслуги? Мені, наприклад, це, ну, абсолютно аномально і незрозуміло, тому що в більшості суспільство е, негативно ставиться до працівників Т Ц К і поліції. Це факт. Подобається це їм, не подобається. І відповідно ось ті їхні медальки, значить, того вони і варті, що якщо орган місцевого самоврядування дарить керівнику Т Ц К, який себе